Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Добрі новини в ері воєн та конфліктів. Лілія Ребрик втретє вагітна, їй сорок два, і це, як то кажуть, справжнє щастя. Телеведуча втретє стане мамою, артистка разом із чоловіком і дітьми оголосила про вагітність
Гіркая вода, найся поцілує пара молода.
і знялась для обкладинки журналу «Viva». Зважитися народжувати під час війни відповідально і насправді дуже важливо, бо в такі часи ти даєш нове життя, а часи зараз непрості. За словами Ребрик, про те, що чекають на дитину, пара дізналася під час поїздки до її батьків до Чернівців. Подружжя одразу ж повідомило про це доньок Діану та Поліну. Пара поки не знає ще стать дитини. Літо, ранок, місто Чернівці. Ми з родиною були у моїх батьків. З вечора чоловік купив тест на вагітність. Ми дуже хотіли, щоб наші підозри справдилися. І от, знаєте, ранок, коли ти можеш дізнатися про життя всередині тебе особливий, якийсь магічний, тому що ти дивним чином прокидаєшся вдосвіда, прокидаєшся легко, без будильника. Це неймовірне відчуття. Ти бачиш ці омріяні дві смужки, і це те щастя, яке неможливо описати, неможливо передати словами. Чоловік теж не спав, ніжно обійняв і сказав, що він найщасливіший. Ми ніби застигли, стояли в обіймах і відчували одне одного.
Для меня самое лучшее. Самое-самое-самое.
Наші доньки застали нас такими загадковими, тож ми, не вагаючись і навіть не придумували якийсь план, просто розповіли їм, сказали, що у нас буде родинна таємниця. Ще одна дитинка, братик або сестричка, зізналася телеведуча виданню «Viva». Ребрик також додала, що поки не планує брати декретну відпустку і має сили поєднувати роботу і материнство. А також в соцмережі Інстаграм телеведуча заявила, що відкриває іменний благодійний фонд, зазначає Ребрик. Поки я можу поєднувати роботу і носити під серцем дитину, поки я можу одночасно ще виховувати двох доньок, я буду це робити. У мене є енергія, сила, і коли я при надії, енергії ще більше. Але якщо я відчую, що треба взяти паузу і посидіти вдома з дитиною, я зроблю це. Можу взяти час на те, щоб відчути себе мамою трьох, бути поруч щомиті. А якщо відчуватиму, що потрібна на роботі і зможу це безболісно поєднувати, то працюватиму. Лілія Ребрик і хореограф Андрій Дикий одружилися у дві тисячі двадцять першому. Познайомилися вони, до речі, на проєкті «Танці з зірками», тоді ще проєкт був на телеканалі С Т Б.
А через рік уперше стали батьками. У пари народилась донька Діана, у листопаді дві тисячі сімнадцятого подружжя народилася друга донька Поліна. До речі, в обох доньок є артистичні здібності, вони знімаються в серіалах, в кіно і продовжують танцювати, як це робить їхній батько, хореограф Андрій Дикий.
Наші стосунки зв'язалися дуже якось ем, одразу динамічно, і одразу ем, я завагітніла, і одразу якось і були інші хлопоти. Тоді така зайнятість була, що неможливо було. Потім я вже народила, і ми вже втрьох. І ми скрізь подорожували лише втрьох.
І пригадаємо декілька моментів з трояндового весілля Лілії Ребрик. Десяту річницю вони відсвяткували у Барселоні у дві тисячі двадцять першому році.
А завтра рожеве весілля. Чоловік мені <laughs> вже сьогодні дарує все в рожевому кольорі. Це Пітахая.
Питахая.
Пітахаю, коротше.
Насолодилася пара також архітектурними роботами Антоніо Гауді. Це один з моїх улюблених архітекторів. Я ніколи не бував в Барселоні, але мрію побувати, лише відвідав Мадрид. Це Антоніо Гауді, іспанський архітектор, більшість проєктів якого, до речі, ось ця постройка його, храм Святого Сімейства, збудовано в Барселоні.
Починалося з танцю. Давайте і цю річницю розпочнемо з танцю. Ми не, не можемо не попросити вас танцювати щось для всіх, для нас і усіх наших глядачів.
Ми вже танцюємо.
Да, да, да.
Seeing eyes mine. What you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
Ми дякуємо всім за привітання, стільки теплих слів побажали ви нам, спасибі. Ну і привіт вам з Барселони.
Отож, друзі, YouTube канал Rostyslove Production та глядачі, залишайте ваші коментарі. Вітаємо Лілію Ребрик та Андрія Дикого з третьою вагітністю. У сорок два це дійсно диво і щастя.
Смотри, смотри, как Диана делает, смотри. Вау! О! Ай, он на папу летит! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Иди, мамочка сделает.
Вау, як багато! Якого кольору вона? Дай. Червона, скажи.
Там.
А ну давай, зірви, як ти рвеш? Покажи мамі.
От там.
От там є смородинка. І що? А ну покажи мамі. Поля. Смачно?